88 українських миротворців Міністерство оборони направило до Ліберії. В рамках чергової 19-ї ротації 56-го окремого вертолітного загону Збройних сил України місії ООН у Бродах урочисто провели першу групу літунів. На африканському континенті миротворці замінять своїх колег попередньої ротації, які, виконавши миротворчу місію, увечері 25 жовтня повернулися в Україну. Наразі військовослужбовці, що прилетіли з Ліберії, проходять у Бродах ретельний медичний огляд, після якого повернуться у свої родини. Тим часом їх наступників, сьогоднішніх миротворців, відправляють у далеку афрокраїну з усіма почестями. Присутні представники командування сухопутних військ Збройних сил України, 8-го армійського корпусу, військової частини, представники місцевої влади, реєстрового козацтва, а також ветерани, рідні та близькі миротворців. Так, відзначивши кращих військових почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України, до слова запросили заступника голови Бродівської райдержадміністрації та заступника міського голови. Зокрема, виступаючи від районної влади, Юрій Шарун висловив переконання, що українські миротворці одні з найкращих, а міць Збройних сил України дає національну гідність та особливу вагу на міжнародній арені.
Саме ви, як представники нашої держави, нашого краю, яким доручено виконати цю миротворчу міжнародну місію, повинні гідно здійснити свій військовий обов'язок.
Від імені міського голови, міської ради, мешканців міста Броди хочу вам побажати здоров'я, вернутися усім здоровими і живими звідти. Побажати, щоб під час виконання миротворчої місії не прийшлося вам застосовувати зброю і по вам не застосовували. Побажати вам удачі.
Традиційно з особливо теплими напутніми словами до миротворців звернувся голова районного товариства ветеранів афганської війни Леонід Олексин.
Що, мої дорогі військовослужбовці, практично діти, хочеться побажати вам, як метеоролог, отакого спокійненького, мирного неба, щоб ви всі здоровими, щасливими, ну і трошки багатими вернулися на нашу рідну землю. І тільки показали, що наша мирна земля, яка, ви знаєте, тільки несе миротворчу місію, відказалась від ядерної зброї, одна з перших. Щоб ви були щасливенькі, здорові ваші сім'ї і надіялися, що Україна таки буде миротворчу, нести миротворчу місію на всій земній кулі.
На урочисті проводи у Броди прибув і представник українського реєстрового козацтва отаман Василь Павленко, який від імені генеральної старшини українського реєстрового козацтва, наказного гетьмана Володимира Кожана та від усіх козаків попросив.
Щоб ви Несли цей прапор України так гордо і високо, як за всю історію це робили козаки. 330 років цього року відзначили Віденській битві, де козаки відстояли Європу. І, власне, сьогодні вам випала честь, як воїнам України, нести цю миротворчу місію на другий континент нашої землі.
Отаман реєстрового козацтва цитував Кобзаря.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в лихую тяжкую минуту за нею Господа моліть. Моліть і ви, воїни, там в далекій країні, за нашу Україну, за свої родини, за своїх дітей.
А від українських реєстрових козаків подарував миротворцям в дорогу духовну літературу та ікону Пресвятої Божої Матері, щоби покривала усіх своїм омофором у далекому краї, як колись обороняла козаків. Також отаман вручив грамоти за підписом наказного гетьмана Володимира Кожана, полковнику Володимиру Колотилу, підполковнику Михайлові Шуру і старшому прапорщику Володимирові Олійнику за відродження духовності українського народу, патріотизм та відданість українській державі. Благословив наших військовослужбовців духовний наставник військової частини, настоятель церкви Пресвятої Богородиці Покровительки України, декан Бродівський отець Богдан Вихор, проводжаючи на шляхетну справу миротворчого служіння.
Тому бажаю, щоб ваше служіння було подібним до служіння Господа нашого Ісуса Христа, який сказав: «Я прийшов лише для того, щоб служити, але не для того, щоб мені служили». Ви також ідете, щоби служити. Служити іншому народові, служити для миру, добра і справедливості.
Слова духовної настанови отець Богдан Вихор промовляв словами Ісуса Христа.
Чувайте і моліться, щоб не впасти у спокусу. Бо тіло бадьоре, а дух немічний.
Після освячення миротворців начальник армійської авіації командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Валентин Пістрюга дав літунам кілька порад та настанов. Адже тепер українські вертолітники виконуватимуть миротворчі місії ООН не півроку, а 9 місяців. За словами генерал-майора, такий підхід дозволяє більш ретельно готувати наших миротворців. Наприклад, льотний склад та начальники служб загону, яким належить спілкуватися із керівним складом місії, пройшов курс вивчення англійської мови. Так само в них було більше часу для проходження всіх необхідних процедур у рамках підготовки.
Я радий тому, що наша частина представлена як миротворчий підрозділ, і вона здатна виконати всі ті завдання, які перед нею стоять. Тому надіюсь, що ті слова напутственні, які були сказані і місцевою владою, отцом Богданом, іншими посадовими особами, вони збудуться, і весь особовий склад нашої часті повернеться живим і здоровим додому.
Командиром українського миротворчого контингенту 19-ї ротації призначено досвідченого військового льотчика першого класу полковника Олександра Венгера, який неодноразово брав участь у миротворчих місіях. Основу загону складають військовослужбовці 16-ї окремої бригади армійської авіації, тобто бродівські літуни. На даний час на особовий склад миротворчої місії у Ліберії покладають завдання з авіаційної підтримки наземних військ, патрулювання та охорони кордонів Ліберії з сусідніми державами, а також перевезення вертольотами вантажів, доставка у віддалені куточки продуктів, ліків, евакуація хворих, участь у пошуково-рятувальних операціях, що, власне, українські миротворці роблять у Ліберії з 2004 року.
І щоб Божому благословенню, щоб також там могли творити цю молитву і випрошувати для себе.